Еко будинок з коноплі. Зараз я детально покажу, що це таке і як воно робиться і з чого. Це роблю не я, роблять хлопці, я бачив цю технологію. Це ось така, виходить, стіна з коноплі, як колись глина була з соломою. Як воно робиться? Робиться опалубка з двох сторін. Ось така конопляна стружка в таких великих мішках. Вона мішається з ось там в мішках ось такий силумін він називається, бетономішалки мішається. І повністю вона забивається в опалубку, трамбується. І опалубка через декілька днів знімається і виходять ось такі конопляні екостіни. А сам будинок тут каркас де повністю з дерева по канадській технології. Тобто